Як стало відомо з щоденного звіту Генерального штабу ЗСУ, противник проводив штурмові дії на Куп'янському напрямку поблизу Синьківки та Іванівки. Нашим захисникам вдалося їх відбити. Натомість на Лиманському напрямку росіяни змінюють положення окремих підрозділів. Наступальних дій не проводили. На Бахмутському напрямку українські військові не дали просунутися ворогу в районах Богданівки та Хромового. Також армії РФ не вдалося відновити втрачені рубежі поблизу Кліщіївки й Андріївки. Загалом наші оборонці відбили 15 атак противника та продовжують штурмові дії на цій вісі фронту, закріплюючись на досягнутих межах. Сили оборони відбили більше 20 атак на Авдіївському напрямку. Тут ворог завдав авіаційного удару по селищу Архангельське та намагається оточити Авдіївку. Ворожі наступальні дії в районі цього міста, Степового, Тоненького та Сєвєрного були безуспішними. На Мар'їнському напрямку українські воїни також дають гідну відсіч противнику. За минулу добу на цьому відтинку фронту силам оборони вдалося відбити 18 атак загарбників в районах Мар'їнки та Новомихайлівки. На Шахтарському та Запорізькому напрямках противник перегруповується. Авіаційного удару окупантів зазнало село Старомайорське. Триває наступ українських військових на Мелітопольському напрямку. Наші захисники продовжують виснажувати ворога, проріджувати особовий склад армії РФ та мінусувати їх техніку. На Херсонському напрямку росіяни 114 разів обстріляли населені пункти області, зокрема завдавали авіаударів. Наші захисники продовжують контрбатарейну боротьбу та ураження тилових позицій противника.